Тут.
А що, бля.
Що?
Прийняв взвод, мене перекинуло на твій сервак, і я натиснув в бій, ну, типу, поставити танк.
Бо я вийшов випадково з заводу. Я випадково натиснув оцей режим Waffentrager, поняв? І воно викинуло мене з взводу. І цей. Я заново тобі кинув приглас. Ну, можливо, із-за цього був глюк. На жаль.
Трошки зачекай. Е, ну, Вафін ще не готовий.
Да я бачу.
Ми, на жаль, у нього, да, не пограємо.
Та ні, е, Серега, я буду Ваффен грати е, сам на, на роботі, коли буде час вільний на роботі. Е, бо там нема що грати, умовно кажучи. Ну, тобто це, це не та тема, щоб, знаєш, там сидить, задротить його. Е, Зараз трансляція, лайкосів. Я просто подивився там ключей е, на самого Ваффентрагера. Ну, по-перше, самого Ваффентрагер це вже соло. Це по-перше. Ну, якщо ти на Ваффентрагері їздиш. Ем, а ключей е, я подивився, один я отримав там задачку якусь виконав, і два ще можна отримати, е, дивлячись трансляції Twitch на Твічі, і, по-моєму, е, цей. І, по-моєму, ще коли ти проходиш Ваффентрагер, ще там якусь кількість ключей, один-два можна, ну, отримати. Тобто сумарно там, ну, пройдеш ти, я не знаю, п'ять разів. п'ять разів. Далі. А за гончих, е, ну, разве що за гончих, але, ну, я там такі задачі, там такі задачі не, ну, не дуже складні, ну, для виконання. Тому краще вже е, я на роботі буде час, там, по, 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 по заюзую його. Е, ну,
Ну, пройти там все не граючи в Waffentrager. Ну, типу, не, не катаючись в ньому.
можна. А там же є. А там же є якісь задачі за Ваффентрагер, чи вони не впливають на.
Там, наче задачі оновлюються кожен день, наче ніяк.
Ні, там, по-моєму, ні, ні. Ну, я, я, я зараз перейду ще раз.
Ні, було написано для оновлення, там по три задачі на кожен цей.
Зараз. Шль... А, ну да, да, є таке, да, да. Ну, коротше, то. Тому я не цей. А, ну да, є ключ. От ключ за виконання задач і ключ в прогресі. Раз, два, три, ключ, чотири, чотири ключа в прогресії.
Ем, тому я думаю, спокійно. Три кейса можна буде отримати, чувак, за прогресію. Ти дивився вже?
Да, я відос дивився.
Е, тому, да, я розумію, що вірогідність маленька, але м- може і получиться щось таке. Не хочу загадувати, на етері якомусь запущу і аж три кейси. Знаєш, зараз відоси, відоси для багатих. Відкриваю двісті кейсів. Це тут буде у нас відос для бідних. Відкриваю три безкоштовних кейси. Толь, я не знаю, що відповісти тобі. На жаль. Ти ж знаєш, що твій гумор, він... Треба окрему цю сторінку на Вікіпедії створювати. Толін гумор. І головне, щоб цю, цю сторінку писав не ти. Вибач і пробач. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-пуру-пуру-ру-ру. Що там, Серега, все погано?
У мене все погано.
Такс. Ти взагалі, в тебе якась там задача, ціль була, щось ти хотів, не хотів?
Ні.
Я просто подивився, що зараз ці ікс п'ять задачі дають кожен день. Це, не, це буде тривати там, по-моєму, аж до... Зараз гляну. До третього жовтня, тобто цілий місяць будуть давати по, місяць, по дню прямо, ну, якщо ти будеш кожен день грати, і оці ікс п'ять задачі. Тобто я буду вічність е, качати якісь танки, не, не граючи на своїх ел те.
сімдесят п'ять днів.
І ще раз?
сімдесят сім, сімдесят сім днів према, це пофіг. <chuckles> У мене.
Ну, да, ну прям це добре. Для моєї цілі це взагалі прекрасно. Зараз. Подожди, десяток в мене немає. Ти що, забув?
А, сорі.
Чи одинадцятка, чи вісімка?
Мені просто вісімка ел те підходить для виконання задач, а десятка підходить, бо ці ікс п'ять задачі, шкода їх зливати, ну, шкода їх зливати. Тому... Тому, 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 фу. Я вже шостий рівень е, придбав, підготавлю його помаленьку. Тому так само можеш десь там підготувати шестерку собі в обране, додати якусь. Ну, у мене СТшка. Ця шведська. Шведська.
Це яка гілка? Це З? Ні, чи це.
А це ж шведська, вона поки до, до сьомого, до восьмого рівня вона, по-моєму, одна. Ну, окрім ПТшної.
Ні, ну я маю на увазі, що там десятка, яка вийде.
Кранваген.
А. А, ну ну.
А потім, ну, чи на восьмому можна ще взяти Юдеса. Очевидно, я буду і то, і то брати, просто що на початках. Клас.
А бачат заряджений, ніхто не знає.
М, Хороше питання. О, Working Comfort.
Ну.
О, боже мій кайфушечка. Це ти дав йому?
Да. Блять, прикинь, промахнувся. Просто треш.
О, я тобі допоможу, напевно. Хоча я... Ага, я бачу, він не вилазить.
А ти йому цю гарячу е- цю даєш піку?
Ну, трошки, трошки, да.
Трошки гарячу.
Угу.
Блін, я не бачу його. Якщо б.
А зараз? Ні, не бачиш?
Ага, і, і леопард мене побачив. Ні, не бачу. Він мене з.
Заряджається, бу- буде, буде. Супер.
Слухай, ти нормально роздаєш.
Ну, таке поки дві тисячі.
Ну, в мене ноль. Що, поїхати до тебе? А!
Ну, там ще леопард.
А! Що відбувається?
По тобі стріляє хтось.
Ні, я прильох. Дякую. Зареспаунили заново.
Наспавнить, коли сидиш і не рухаєшся.
А просто, типу, п'ятнадцять хвилин, якщо на бачку по... Ой, хвилин, секунд полежав. Так, я піджався. Що, і чи вони нас розстріляють, якщо ми виліземо? О, зараз Єбр зробить бавовну. Все, і вони там, походу, пішли звідти. Ти танкуєш, я роблю задачі. Лач, ти танкуєш.
Ну, він тебе ж вицілює, я закриваю. <laughs> Так, ну арта прям там десь стоїть. Прикинь, не попав. І все розряджений.
Ну, я... Я, я сподівався, що доб'ють його, в мене був один снаряд. Да що ти будеш робити, а? Поки що це хірово. Ну, по настрілу.
По гуслі. О.
По гуслі колеснику?
М. Влучив.
Є Б Р там нехай забере, може.
Хай забирає, може.
Ну, три тисячі майже.
Перемога. п'ятнадцять два. Це головне. Ем,
Ну, ти бачиш, що я сім ка, да, настріляв, прикинь?
да, да. Ну, це рекорд, я так розумію, по аккаунту.
Да, що да.
Красавчик. У мене шість, бачиш, рекорд. Мені ще далеко.
І міг би ще, якби, блін, <laughs> якби не грьобане С Т Р В. Я знав, що вона там, і вже прям засвітився світляк, і я вже прям постріл натискаю і помираю. <laughs> Перед, перед, за секунду до, як то кажуть.
Слухай, ну це взагалі, тобто ти, ти бачиш, що це ж, ну, скіл росте. Тобто це ж не просто так ти береш, заходиш в кнопку в бій, натискаєш і робиш сім тисяч.
Да.
Це, це по,
Ну, це теж ще по- повезло, що...
ну, повезло, не повезло. Ти позиції ізучаєш, там, е, реагуєш на зміну обстановки. Толь, я досі не знаю, що тобі відповісти про шістку і все таке. От думаю, думаю, вже десять хвилин скільки там дивлюсь. Нічого не приходить на... Ох.
Я не знаю, куди мені ставати.
Я справа спробую там піджатися. Ну, Мантікор. Мантікора наліво поїхала, заєбісь. Блять, ви чо? Окей.
Мгм.
Їдемо? Всі розвернулися.
Саме смішне, от я не розумію іноді реально таких.
І, блять, все одно поїхала дві-три людини кудись туди. Навіщо, не зрозуміло. Яких таких?
Не роз... Е, Ну, типу, мантікорських, вона засвітила танки, але ж по ним ніхто не постріляє. Ну, типу, в чому прикол?
Може, зада... Може ця ЛБЗшна задача, знаєш, там, типу. Ой-ой.
Блін. Е, аля... Засвіти шість танків і виживе. Вона поїхала, засвітила. Далі, а далі вже починає грати. Може такий, я, ну я іноді ж кажу, от воно, воно, воно поїхало. О, боже мій, що відбувається? Ну, гриль чого не помирає? Чого не помирає? Я навіть знаю, де вона стоїть, паскуда. Вона стоїть, сука, от тут. Ні. І якщо наша мантікора не зробить бавовну, буде нам піпець. Дам. Блять. Піпідарту. <laughs> Ну що за нах? Боже, я... Прямую... Блін, е- я не розумію. Боже, як же складно в якійсь мірі грати на цьому ес ікс за рахунок відсутності маскування. Це просто жесть. двадцять шість відсотків це піпець як мало. Ой, Педро, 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 Порро, це просто жопа. Її все світить, особливо коли воно стріляє. Чого ти таке доробло? Ну і воно картонне.
У мене, сука, ніхто не вилазить.
Тут почалася
Сороковий взагалі вилетів.
жесть, просто жесть. Мантікора ще стоїть і так об'їжджають, вона, бачиш, е... ну, типу як рентгеном ще ніхто не вскрив, але, походу, питання часу, он гриль підходить вже близько.
Да. Так він і пограв. Ай, да, це точно, Толя, оце точно. Треба щось змінювати. Що змінювати? Напевно, треба ставити малошумку.
Я взагалі нікого не бачу, нічого не прострілюю.
А ти ще й на першій лінії.
Це одна карта на бан.
Ти чого, це офігенна карта. Не бикуй.
Та й ну, де? Не для П Т, для чи для кого вона офігенна, блін?
Та воно нормальне, ти що?
Для мене
Це не, не найкраща карта, одна із найкращих.
ці зажаті всі.
Зажать.
Нікуди не стати, блін, оце один провтикав.
Ні-ні, вона хороша насправді.
Та я розумію, що хороша, Сань, ну дай я по
Реально. Враховуючи. Побом... Дай побомбіть.
Мгм.
Блін, прикольно, в тебе тут ще й башня щось відбиває.
Та не відбиває воно нічого.
Це, це виключення, да? Ніж правило.
Це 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 вони просто тупі косі.
Ай-яй-яй, ну, іс на то і іс. Блін, звуки, звісно, оці прикольні нові. Я кайфую.
Да де він тут?
Зараз обережно гріль зверху може вицілювати тебе вже. Я бачу, також світишся. А, ну це і Мантікора, можливо, десь там під'їхала.
Мене на смачне залишили.
Ти, ну, слухай, я перший помер, типу, ти останній, нормально тримаємося. Ой. Так. Ну, буває.
Блін, ще й мелодія така.
Ой, блін. Ми почали казати про неулюблені... Як це? Найнеулюбленіші карти, ну от оце вона моя. Вже місця не, вих... не вистачає в блокування кидати.
Не знаю, я спробую щось з тяжами.
Давай я спробую з вами щось з тяжами. Буду вчитися у майстрів, котрі по сім тисяч набивають.
Ну тоді одразу заряджай голду.
Кумулятиви?
Угу.
Ну давай.
Знаю, звідси я щось побачу чи ні. Мабуть, що ні. Будеш мітки мені ставить перед танками.
Угу.
Це проїхав. М. Оце ви називаєте снайперська пушка, да?
Це ти по Т сто десять, да, вицілюєш?
Прикольно.
О, прикольно, це я засвітив.
Башеньку його.
Ага. Кайф.